Рада ветеранів при Миколаївській обласній раді презентувала дорожню карту ветеранів. Це практичний довідник, що допоможе військовим та їхнім родинам знайти відповіді на важливі запитання. У документі зібрана інформація про медичну, соціальну та освітню підтримку, а також можливості працевлаштування. Як створювали карту і де її можна буде знайти, розкажемо далі.
Рада ветеранів при Миколаївській обласній раді продовжує активну роботу. На черговому засіданні презентували дорожню карту ветерана – новий довідник, який охоплює всі напрямки підтримки захисників і захисниць.
Тривала дійсно велика робота, десь 4 місяці. Інформація була зібрана в опосередкованому об'ємі. Деякі моменти нам довелося чекати більше, ніж запланований або відведений час, але результат вже є і матеріал зібраний. Це дорожня карта ветерана, вона сьогодні буде представлена, і це буде методологічний засіб, посібник, який кожен ветеран зможе використовувати.
Дорожня карта – це своєрідний навігатор для ветеранів і їхніх родин. У ній зібрано інформацію про медичну, соціальну, освітню допомогу, працевлаштування та державні і місцеві програми підтримки.
Це буде дуже гарна така відповідна настанова фахівцям супроводу, нашим ветеранам, для того, щоб люди могли зрозуміти, зорієнтуватися, де вони мають і можуть отримати відповідні кваліфіковані послуги, надання інформації та скористатися цим для того, щоб скоротити той бюрократичний шлях, який був до цього.
За словами секретарки Ради ветеранів Вероніки Гнатюк, карту створювали на основі реальних запитів як від ветеранів, так і від громад області. Це не просто довідник, а практичний інструмент, який допоможе швидко знайти потрібну інформацію.
Ця карта, вона є таким собі систематизованим довідниковою інформацією, яка допомагає зрозуміти, які соціальні гарантії надає держава та область і де саме можна їх отримати. Вона має стати, перш за все, для всіх громад Миколаївщини інструментом для фахівців супроводу ветеранів, для соціальних працівників, для працівників територіальних центрів комплектування, тому що саме звідти починають свій шлях у цивільне життя хлопці та дівчата, які повертаються. І для всіх тих, хто працює з родинами безпосередньо та ветеранами.
Під час підготовки дорожньої карти представники ради відвідали 15 громад області, щоб зібрати думки та проблеми ветеранів. З'ясувалося, що багато хто досі не знає про свої права і можливості.
Вони не мають чіткого алгоритму і дій, куди звертатися, до кого, нібито і є там в державі програми, нібито є фахівці супроводу, але, на жаль, не до кожного ветерана ця інформація доходить.
І тому, ну, ця карта ветеранів, вона логічно випливає безпосередньо із живого спілкування з ветеранами і розуміння, що, на жаль, в багатьох громадах працює сарафанне радіо. І ми хочемо, щоб ну, не тільки побратими там ділилися інформацією або знайомі сусіди, да, а дійсно була якась структурована база для того, щоб все ж таки цю бюрократію зменшувати.
Невдовзі карта ветерана з'явиться як в паперовому, так і в електронному форматі на сайтах обласної ради та адміністрації. Її постійно оновлюватимуть, щоб вона залишалася актуальною та зручною в використанні.
У нас вже є певне бачення щодо розміщення карти ветеранів, да, на інформаційних платформах, як я вже сказав, в тому числі обласної військової адміністрації, і реалізація проєкту такого як «Хвилька», в який буде підтягнута вся наявна інформація. І саме головне, що вона зможе в електронному інформаційному ресурсі змінюватись оперативно та вчасно, тому що законодавство і життя в нас рухається дуже швидко і воно потребує оперативного реагування. Тому ми працюємо над тим, щоб воно було дієво і, саме головне, оперативно проводили всі зміни та, як кажу вже, на всіх можливих майданчиках, які можуть бути корисні саме для наших ветеранів та їх родин.
Тож дорожня карта має стати дієвим інструментом, який допоможе впорядкувати інформацію та зробить отримання послуг для ветеранів простішим. Під час засідання також обговорили інші питання порядку денного і підбили підсумки роботи ради. Ігор Щербина наголосив, ці спільні зусилля мають стати рушієм змін у суспільстві, аби наші захисники та їхні родини відчували підтримку і впевненість у тому, що для них робиться все можливе.
Ми повинні над цим працювати, знаходити максимально можливі моменти співпраці, дієвості для роботи громад. І, повірте, це буде значно краще і простіше всім, хто до цього дотичний після. От для того, щоб ту кількість ветеранів, яка буде надалі прибувати, дай Бог нам скорішої перемоги та миру, і при поверненні хлопців мені б дуже не хотілося, щоб в них було запитання, що ж ви робили весь цей час. От зараз ми працюємо над тим, щоб напрацювати максимальну кількість можливостей для них, для того, щоб вони відчували насправді ту повагу, про яку ми всі говоримо.
Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.